От понеділок прийшов з школи, 6 часов вечора. Ганяю голубів. Кидаю голубів, гоню їх, тому що должны летіть постійно. Та, що деякі не готові, але залиняні всі. Але вся молодіж, кидаю, гоню. Старих тут немає. Стариків тут немає. Гоню. Гоню, хоч це і не їхній, не мій вітерець, цей північний. Це не мій вітер, але гоню їх по любому вітру. Крила розімнуть, пролетяться. Пролетяться трошки, крила розімнуть. І це хорошо. І це для голубів хорошо, даже топ. Надійшли над голову зараз. Отлично. Сідають ці на вишку троє, ті ще задерті. Там один он зверху. Самого. Ось так. Зараз ще буду кидати, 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 кидати. Все, давайте. Село Високе гонить голубів.